Понад 100 педагогів цьогоріч поповнили лаву освітян нашого міста. 26 вересня для новоспечених учителів влаштували свято – урочисту посвяту. Ще вчора студентів, а вже сьогодні вчителів вітали їхні колеги, а також керівництво міста.
Серед молодих вчителів переважно викладачі іноземних мов. Цьогоріч шкільна родина поповнилась також педагогами початкових класів та дошкільних дисциплін.
Всією мрією мого життя було присвятити себе діткам і також вивченню іноземних мов. Тому якраз я знайшла аналог, я поєднала і дітей, і вивчення іноземних мов у таку чудову професію, як вчитель англійської та німецької мови.
В мене чудові діти, в мене чудові класи, в мене діти, які хочуть, які можуть, які знають, які віддаються всім повністю до навчання. І це була моя мрія, я її досягла.
В ході урочистостей молодих вчителів привітав і міський голова Володимир Гройсман. У своєму слові він зауважив на необхідності відповідально ставитись до своєї роботи. Адже саме на освітян покладена місія гідно виховувати нове покоління, яке в майбутньому розбудовуватиме нашу державу.
Наскільки ми розумних і талановитих дітей підготуємо, наскільки ми їх випустимо у світ, так і дуже швидко буде змінюватись наша країна. Я хочу звернутися до всіх вчителів вже з таким серйозним досвідом, підтримати цих молодих людей. Зробіть, допоможіть їм стати саме справжніми освітянами, справжніми вчителями, до яких завжди повертаються їхні учні.
Розгледіти у кожній дитині таланти та вміло їх розвивати. З такою настановою до молодих вчителів звернулась заступник міського голови Валентина Балицька.
Ніколи не лінитись, тому що вчитель живе доти, скільки він працює над собою. Працюйте, працюйте, і хай на вашому шляху обов'язково запалюються зірочки.
Пообіцяли підтримати молодих вчителів у їхній роботі і досвідчені педагоги. За словами останніх, спеціалістам, які лише починають свою діяльність на ниві освіти, важливо пам'ятати головний постулат у вихованні – сіяти добре, розумне, вічне.